Юрій Горбунов вирішив відбілитися від скандалу, коли він хотів отримати просто за красиві очі через те, що в нього добрі зв'язки з кварталом, 33 мільйони наших податків із державного бюджету. І знаєте, в новому інтерв'ю немає жодного вибачення, немає спростування, немає слів, що вибачте, будь ласка, що я хотів забрати ваші гроші. Юрій Горбунов зробив винними поганих журналістів, наприклад, видання «Цензорнет» та інші, які ще і на додачу написали про пересування Юрія Горбунова абсолютно незаконне у Барселону та на курорт Коста Брава. Мені дуже сподобалося формулювання, як він каже, що деякі от ЗМІ, які належать до певної політичної сили, будуть нести офіційну привселюдну відповідальність. Чувак, твої плюси викохали з ембріона президента Володимира Зеленського. Ти сам є частина влади Зеленського. Що ти погрожуєш?